Історія Дніпра значно давніша, ніж більшість із нас уявляє. Архівні документи свідчать, що на території сучасного міста люди жили задовго до заснування Катеринослава. Перші поселення тут існували ще у 16 столітті в районі Старої Самарі. Одне з таких свідчень – люстрація замків 1552 року. Старовинний опис маєтностей збережений в архіві Південно-Західної Русі. У цьому документі є згадка про уход у гирлі річки Самари, який належав Трахтемирівському монастирю, відомому центру, що згодом став шпиталем для запорізьких козаків.
Цей уход передав Трахтемирівському монастирю Остафій Дашкович після своєї смерті. Він заповів його за своїм заповітом, а Остафій Дашкович в нас помирає в 1535 році. Це відома дата. Тобто цей уход, він як мінімум датується періодом до смерті Остафія Дашковича. Якщо ми досліджуємо там біографію самого Остафія Дашковича, там можна висунути припущення, коли саме йому цей ухід був дарований. А він дарований. І в люстрації якраз зазначається, що він отримав цей уход в подарунок від короля. Це король Сигизмунд І, старий. Він же одночасно поєднував в своїй особі дві посади – короля Польщі і великого князя Литовського.